Отже, сьогодні розберемо тему утворення Української держави Павло Скоропадський, яка проіснувала з двадцять дев'ятого квітня по чотирнадцяте грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Столицею стало місто Київ. Бачимо, що роки життя Скоропадського Павла Петровича тисяча вісімсот сімдесят третій – тисяча дев'ятсот сорок п'ятий. Це був визначний український державний і політичний діяч, воєначальник, останній гетьман України тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Останні його слова перед зреченням були наступні. Я, гетьман усієї України, на протязі семи з половиною місяців докладав усіх сил, щоб вивести край з того тяжкого становища, в якому він опинився. Бог не дав мені сил справитись із цим завданням, і нині я, з огляду на умови, які тепер склалися, і керуючись виключно добром України, відмовляюся від влади. Ми бачимо, що з цих слів Скоропадський робив все для того, щоб українські землі здобули хоч якусь незалежність. Символом гетьманської влади став старовинний козацький герб – козак з мушкетом. сімнадцятого травня гетьман затвердив тризуб атрибутом військового одягу. Державна печатка була виконана нарбутом і поєднувала козака з мушкетом і тризуб. Було затверджено також і новий опис прапора Української держави, ним стало полотнище з синьою та жовтою горизонтальними смугами. Проте було змінено порядок розташування смуг. До Скоропадського синя смуга містилася знизу, жовта була угорі. Гетьман всієї України, саме Скоропадський, користувався популярністю серед військових і на з'їзді Українського вільного козацтва вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року його було обрано почесним військовим отаманом. Державний переворот і проголошення Скоропадського гетьманом Української держави саме там і відбулось, на цьому з'їзді. І був утворений уряд на чолі з Лизогубом. Але ми з вами знаємо, що вся реальна влада була лише у однієї людини. Ось якраз і перегляд Скоропадським Збройних сил Української держави, а саме Сірожупанної дивізії.
Щодо політико-адміністративного устрою потрібно зазначити наступне. Зміна державного устрою відбулась. У Н Р на чолі з колективним органом управління У Ц Р була перетворена на українську державну таку державу, яка ж була у нас монархічного типу на чолі з гетьманом, тобто вся влада належала одній людині. Структура влади була наступною: гетьман, Рада міністрів, губернські повітові старости, волосні старшини, у великих містах градоначальники, усі посади призначалися, не обиралися, тому цю державу не можна назвати демократичною, оскільки вся влада була у рамках однієї людини. Економічний розвиток, відновлення права приватної власності, у тому числі на землю, повернення націоналізованих підприємств, землі, майна попереднім власникам. У перспективі обмеження розмірів земельних ділянок двадцятьма п'ятьма гектарами і наділення землею малоземельних хліборобів, обмеження свобод для робітників, скасування восьмигодинного робочого дня, заборона страйків, удосконалення грошової системи, запровадження гривні, відкриття українських банків, розвиток зовнішнього ринку за рахунок збуту товарів до Німеччини та Австро-Угорщини. Національно-культурний розвиток, визнання української мови державною, українізація освіти. Було відкрито Український університет у Кам'янці-Подільському, засновано українські кафедри в університетах Харкова, Києва, Одеси, відкрито понад сто п'ятдесят гімназій та велику мережу шкіл. двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було створено Українську академію наук на чолі з Вернадським. Заснування Національного архіву, Державної бібліотеки, Українського історичного музею, Національної галереї мистецтв, Українського театру, опери та драми, Державної капели та симфонічного оркестру – це все зробив Скоропадський. Утворення Української автокефальної церкви на чолі з митрополитом Липківським. Також він втручався і у військову справу. Почався початок створення регулярної української армії. Було організовано кілька дивізій загальної кількості шістдесят п'ять тисяч воїнів. Спроба відновлення відбулась українського козацтва. Також до своїх громадян він звертався з грамотою до всього українського народу та з законами про тимчасовий устрій держави. двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року стався державний переворот. Прихильники гетьмана захопили майже всі державні установи. Переворот відбувся майже безкровно, мирно. Внаслідок перевороту Центральна Рада була розпущена і в українських землях виникло нове державне утворення, а саме гетьманат Українська держава.
Причини падіння гетьманату. Поразка Німеччини у Першій світовій війні, що позбавила гетьманську державу опори, залежність української держави від австро-німецьких збройних формувань, відсутність дієздатної регулярної української армії, відновлення старих порядків, що призвело до наростання соціальної напруги, вузька соціальна база, буржуазія, поміщики, заможні селяни, виникнення опозиції гетьманській владі, спроба знайти опору серед білогвардійців. Щодо внутрішньої політики, це політика, адміністративний устрій та економічний розвиток. Зміна державного устрою У Ен Ер на чолі з колективним органом управління У Ц Р перетворена на українську державну монархі... монархію, скажімо так, і ця монархія очолювалась гетьманом. Як же ви це чули? І структуру ще раз повторіть, будь ласка. Щодо економічного розвитку, були відновлені права приватної власності, у тому числі на землю, повернення націоналізованих підприємств, земля і майно тепер передавалося попереднім власникам. У перспективі все обмежувалось двадцятьма п'ятьма гектарами землі, і ця земля повинна бути для малоземельних хліборобів. Обмеження свобод для робітників, скасування восьмигодинного робочого дня, заборона страйків, удосконалення грошової системи, запровадження гривні, і також це зробив Нарбут, тому його ми не забуваємо. Відкриття українських банків, розвиток зовнішнього ринку за рахунок збуту товарів до Німеччини та Австро-Угорщини. Внутрішня політика Скоропадського, її можна позначити на національно-культурному розвитку та військовій справі. Щодо національно-культурного розвитку, ще раз повторіть, будь ласка, що зробив Скоропадський. І щодо військової справи також зосередьте на цьому свою увагу. Зовнішня політика гетьмана. Установлення дипломатичних відносин з двадцятьма країнами. дванадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було підписано перемир'я з радянською Росією. Дипломатична боротьба з Австро-Угорщиною за повернення українських територій, які залишилися за межами України. Україна мала одинадцять дипломатичних і близько п'ятдесят консульських представництв у двадцяти країнах, а на своїй території дванадцять дипломатичних і сорок дві консульські представництва з двадцяти чотирьох держав. Боротьба за міжнародне визнання української держави відбувалась і відбувався союз з Німеччиною. Установлення дипломатичних відносин з іншими країнами завжди був в процесі. Щодо внутрішньої політики, сформував кабінет міністрів, голова Лисогуб, а потім Дорошенка, був налагоджений дієздатний адміністративний апарат, старости, земські урядники, поліція. У липні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року був розроблений проєкт загальних основ земельної реформи, Відновлення держ... в державі поміщицького землеволодіння, створення національної армії, прагнув відродити козацтво в Україні. Реформована банківська мережа також у нього була. Були вжиті заходи для створення української грошової системи. Відновився залізничий рух. У гетьманаті були обмежені демократичні права і свободи. Діяла цензура. Під цензуру потрапили газети, заборонялося проводити збори та мітинги та маніфестації. Найважливіші досягнення були в національно-культурній політиці, здійснені спроби українізації державного апарату і системи освіти, прийнятий закон про обов'язкове вивчення української мови. Відкрилися нові українські університети в Києві, Кам'янець-Подільському. двадцять четвертого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було відкрито Українську академію наук, організовано Національну бібліотеку, Національний архів, Національну галерею мистецтв та історичний музей, і також Національний театр. Щодо дипломатичних відносин Української держави, ви бачите рівень відносин і країни, тобто це було на рівні послів. Німеччина, Австро-Угорщина, Туреччина, Болгарія, Швейцарія, Швеція, Норвегія. На рівні дипломатичних представництв Грузія, Азербайджан, Фінляндія. На рівні консулів та інших представництв Польща, Фінляндія, Англія, Румунія, Крим. Кажемо про те, що було історичне значення Української держави Скоропадського. Тобто Українська держава була найтривалішою і найміцнішою формою існування самостійної України періоду визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Україна впевнено вийшла на міжнародну арену, встановивши дипломатичні відносини з двадцятьма п'ятьма країнами. Активізувалося економічне життя, стабільними стали українські гроші. Велике зрушення сталося в національно-культурній сфері. Почалося створення української армії, запроваджено про такий прокурорський нагляд за діями німецьких та австро-угорських військових судів на українських землях. Напрями ще раз можете подивитись зовнішньої політики Скоропадського. І пам'ятка для розв'язання проблемного завдання. Тобто, для того, щоб зрозуміти, хто такий Скоропадський, потрібно відповісти фразою «Я думаю, що він» і продовжить речення. Підібрати аргументи для того, щоб саме характеризувати особистість Скоропадського, і закінчити міркуванням, тобто висновком. Таким чином, я хочу сказати, що Скоропадський, і висловити свою думку. Дякую всім за увагу.